Всім привіт! Ну, наступила черга мого мотоцикла, чи настала точніше, до ремонту. Вже откатався. Розбило мене втулки у маятнику. Коротше, як зрозумів, їздив, їздив і почався, зараз вас візьму поближче. Їздив, їздив і почався в мене люфт. Зараз, хвилинку. Їздив, їздив і почався в мене люфт в колесі. Думав, що отудечки подшипники розбило у самій тут, в самому колесі, там же два, по-моєму, якщо я не помиляюсь, 204-х. Але тоді вже поставив його на центральну підніжку і ось що обнаружив, бачите? Не знаю, воно буде видно, не буде. Ну, коротше, відносно маятника люфт чималий появився. І що цікаво, що він якось різко появився. Не було, не було, а тоді на другу поїздку буквально там у мене один той самий маршрут їздить. І на другу поїздку такий відчуття таке, наче як там колихає ззаді, нібито це є. Нібито колесо спущене і тіліпає мене по всій дорозі. Ну, коротше, то встав, вже тоді вже додивився, що вже в маятнику купив дві резинки на цепку, бо мої вже там потріскалися, протерлися. Хорошої якості, такі ось прям зараз на дворі плюс 4 чи навіть плюс 3, і ось вони такі м'якенькі. Це я вже їх тут, вони на вулиці в мене вже хвилин 30 вже. 275, по-моєму, гривень. Дві втулки, точніше, сайлентблоки два у маятник. Тільки відео не дивився, там жесть, коротше, його розбирати, там закисає. І дві резинки на жабку ось сюди, бо в мене ось, бачите, замотана. Сюди поміняємо. І не знаю, якщо підійде, то ще й сюди поставлю. Теж в мене тут ось буде класно. Дві новенькі резинки. По 20 гривень чи щось таке. Так. Оце зараз приступаємо до розборки. Поставимо на таймлапс, подивитися, що як буду розбирати. Бо вже треба і його трошки освіжити. Так, приступаємо. Хотів вам записати процес розбірки, але щось камера чомусь не записала. Коротше, суть. Зняв я маятник. Без проблем, бо тому що я її змазував той раз, як знімав. І ось бачите, що тут у мене робиться. Давай знімай же. Зараз, о.
Ну, я думаю, зрозуміло, да? Так, і ось таке саме щось стоїть. Так, це у старих сайлентблоках. А в нових у нас. Так. Ось новий. Ну ось новий сайлентблочок. Ай, блін, одною рукою незручно. Плотненько заходить. Коротше, ще ось підчищу оську, опять знову змажу її. Зараз подивитися, як буду вибивати. Бо є варіант, що воно закисло тут насмерть. Оці. Ну не знаю, це ще раз повторюся, вже скільки відео дивився. І всіх вони там чомусь закисають. Ну, зараз будемо, покажу, як у мене вийде. Так, ось так. Маятник я ж переварював вже ж. Кріплення в мене ж були. <clears throat> Оці кріплення. Оці кріплення були в мене внизу. Я зробив, наверх переварив. Ну, щоб не купляти маятник, просто взяв, одрізав, заварив, пофарбував, да і все. Ну, фарба на балончика, до речі, фарбував. 2 роки вже ось, ну, оці місця, ну це я думаю, ось оці місця тут такого нічого страшного там немає в оцих місцях. Так, а так фарба держиться непогано. Ну, там місцями, де ото резинка моя торкається, теж трохи стерлася. А так, ніде нічого не ржаве. Нормально, коротше, можна балончиком красити. Вполне робочий варіант. Так що, до речі, краску брав середню по ціні, ну і нормально воно держиться. Ну що ж, пішли зараз вибивати наші сайлентблоки, як воно у нас вийде, не знаю. Будемо пробувати.
Так, повибивав, зараз втулки виб'ю. І все буде нормально. Підфарбував я маятник уже трошки, повністю не фарбував. Так, де там поздирав вчора краску. Замінив сайлентблоки вже. Теж вчора замінив. Воно підсохло це все за ніч. Зараз будемо ставити. Попомучився я з ними. З цими сайлентблоками. Один хорошо вийшов, другий ні в яку. Еле-еле там з горем пополам його там вибив з отсюдова. Ну та нічого. Зараз будемо ставити, воно вже должно бути більш-менш нормально. Все, поставив маятник, люфта тепер немає. Все класно. До речі, купив вже резину таку саму, як наперед. Зараз перебортірую і покажу. Тут більш-менш все в порядок, так що будемо ставити. Так, зараз на місце ставимо колесо і всю решту прикручуємо, скручуємо. І буде собраний такий ось ремонт у нас невеликий буде проведений. Така сама, як і спереді резинка. М'якенька. 3 на 18, така зубата. Ще біта походила, ну там вона вже трохи стерлася. Я ось беру за корд та петрошина, а це якась то лі арабська, ну коротше, з тих країн, чи пакистанська. Коротше, ну тут прям корд відчутно, що товщі набагато. Нічого не написано, не бачу тут куди. Ну ось по їхньому щось написано. Коротше, чия вона. Ну, поставимо, спереді в мене така сама стоїть, взагалі класна. Мені дуже подобається. Її на грязі дуже хорошо держить. Десь написано, хай знайду і покажу. По грязі хорошо держить, по траві хорошо держить, не буксує нічого, то есть, ну, класна резина. Щас ставимо.
Ну все, завершив я такий свій ремонт невеликий. Поміняв резину. Ось як вона стоїть, як виглядає. Доволі таки м'яка. По цьому накачав, як тут написано, 2,8, більше не качав. Ну, трохи поїздиться, може ще там подивлюся, передивлюся. Тут ось, як бачите, підфарбував трошки. Поставив втулочки, тепер ось люфта немає. Тут все от чудово. Так, ось як оці резинки виглядають, які я поставив. Ну, ще ось тут поправить трошки, ну то таке вже. Ось так, зараз поближче. Ось тут, бо в мене полопані були. Ручку трошки пошкодив, то ну нічого, поміняю. Так, тут ось як виглядає, тут ще поправити трошки треба, ще не поправив. Ну а так уже симпатичніше виглядає. Маятничок я трохи підфарбував, повторюся ще раз. Тут ось закручував, на жаль, порвав хомутик. Ну, благо є полуавтомат, підварив, да і все. Коротше, все, тут нормально тепер. Тепер одинакова резина, що спереді, цю трошки раніше я поставив, цю трішки пізніше. Ну, ось буквально ось вже в листопаді. У нас, до речі, вже листопад. Знімаю вже другий місяць осені. Скоро морози. Буде цікаво, до речі, по снігу на ній поїздить. Ось спеціально колись виїду, поїжджу. Так, ось таке ось відео вийшло. Кому сподобалося, пишіть коментарі, поставте лайк обов'язково цьому відео. Всього найкращого, до побачення.